Вранці проснулася від того, що я зрозуміла, що звуки і вибухи за вікном незнайомі для мене і дуже страшні. І буквально за, як то кажуть, треба було 3-5 секунд для того, щоб зрозуміти, що таки розпочалася війна. І що вже є влучання, і що це наші об'єкти, а які, що це було, це було таке, ну, розгубленість, але недовга розгубленість. На 5:30 ранку з обласним департаментом, з нашим директором Олександром Анатолійовичем ми вже абсолютно швидко вирішили, як будуть працювати наші заклади освіти в області і які будуть наші перші дії. Тобто, ну, але це було дуже страшно. І, чесно кажучи, то в перший тиждень, незалежно від того, що ми дуже швидко реагували на все і нам давали, да, вказівки, що робити, як вберегти дітей, колективи, ми не могли повірити, що це таке сталося. Це дуже страшно. Наперед забіжу, скажу, що я дуже пишаюся взагалі своїм кадровим потенціалом, тому що з такою згуртованістю, я зараз навіть не зможу це спокійно <laughs> говорити, вони дуже швидко зорієнтувалися, стали опорою один для одного і підтримкою для і своїх здобувачів освіти, для учнів, для їхніх батьків. Дуже сильно пишаюся керівництвом всіх закладів освіти, тому що ніхто з них не покинув країни, ніхто не залишив свого закладу освіти, всі залишилися і всі сумлінно працюють, всі вболівають за свій заклад освіти, між собою дуже гарно комунікують, нормально, незважаючи на складні часи, всі відповідають своїм посадам, перше, підтримують свої колективи, проходять всі навчання, підвищення кваліфікації. Весь процес іде як, ну, в звичному режимі, але ми навчилися працювати і дистанційно, і вже на даний час і офлайн, і онлайн, в всіх цих електронних комунікаціях, да, і мережах. Ну, взагалі молодці, дуже молодці. Працюємо в звичних, можна сказати, режимі, але трошечки, трошечки по-новому. Вже треба це звикати до цих реаліїв, ну, по-іншому в нашій країні вже не буде. Вчителі, всі педагоги наші, 95% всі на місці. У нас тільки 6 педагогів зі своїми сім'ями покинули країну, але на даний момент вони досі працюють в дистанційному форматі, вони надають освітні послуги, сумлінно виконують свою роботу, ну а далі вже будемо дивитися відповідно законодавство, які будуть зміни, тому що, наскільки я розумію, то на рівні вже <clears throat> країни вносяться зміни в Трудовий кодекс України, що ті, хто будуть за кордоном, або мають повернутися, або з ними перервуться трудові відносини. Ну, це із останніх таких новин, які нам повідомляли вже з наше Міністерство освіти. У нас всі заклади освіти, у нас їх 4 ліцеї і 2 заклади дошкільної освіти почали працювати в дистанційному форматі, але згодом садочки у нас перейшли на простій, тому що, ну, дітки маленькі, їм дистанційна форма, ці всі планшети, зуми і так далі, це було, ну, їм важко, це не для них. А школи, ліцеї наші всі працювали в дистанційному режимі весь 22-й рік. В 23-му ми почали вже, ну, вже були облаштовані в деяких закладах освіти укриття. У нас діти в двох закладах вийшли вже повністю офлайн, слава Богу, відновився учбовий процес. А заклади освіти села Дачне, у нас перший ліцей і другий ліцей, то вони зараз у нас змішана форма навчання. І дистанційна, і офлайн. Тобто діти ходять тиждень через тиждень за парти, але вже відновлюється нормальний процес робочий. Облаштовується укриття. Зараз наразі було встановлено в Дачному два фортифікаційних первинних укриття, це такі бетонні споруди на 60 і 100 людей. І ми відновили трошки офлайн формат для понівеченої школи, це наш ліцей, Дачненський ліцей номер 2. Їхня початкова школа, перші, четверті класи, зараз працює в адаптованих класах в сільському будинку культури. Тобто там чистенько, тепло, все необхідне є. Школа завезла туди свої меблі, взяла свій, як то кажуть, інструментарій, тому що у нас, слава Богу, забезпечені і ноутбуками, і інтерактивними комплексами школи. І там відновились в такому форматі для тих дітей, які бажають ходити офлайн, тому що не у всіх батьків є можливість залишатись вдома з дітьми, їм треба і працювати в цьому страшному сьогоденні. І є укриття, і можна вже дітей сховати, і дітки відновлювали свій процес. Але не всі, тому що сам формат навчання у нас завжди йде перший етап – це з опитування батьків, яку форму навчання вони бажають для своєї дитини. І тільки після цього, як ми збираємо дані, ми формуємо класи офлайн навчання, тобто в школі вони сідають в закладах освіти, вони за партами, і дистанційно організовуються, ну, в форматі Zoom, ну, всі платформи, які зараз використовуються для дистанційного навчання. Взагалі у нас учнів, ну, навчається у нас зараз 1577 учнів. Це на 4 наших заклади освіти ліцеї. Да. Найбільша кількість – це село Дачне, наше перший, другий Дачненський ліцеї. Саме найбільша кількість, да. Ну, у нас велике село, ну, і громада дуже велика. Ми ще сформована у нас двох бивших районів Біляївського і Роздільнянського. У нас, да, і дітей у нас, слава, поки що вистачає, але є певна кількість дітей, які знаходяться за межами громади, і є діти, які знаходяться за межами країни. І у нас доволі таких дітей багато. Але вони все рівно залишаються нашими учнями, вони під'єднуються в дистанційні класи на навчання і здобувають українську освіту, нашу освіту.
Деякі з них навіть паралельно з тими країнами, де вони проживають, переходять на певні форми навчання, але все рівно мають бажання їхні батьки і діти залишатися в освіті України. З самого початку війни. Перший обстріл у нас був 2 березня 22-го. Да. Потім такий в липні був дуже такий серйозний, що вже пострадав заклад освіти. В 22-му році з 18 на 19 липня стався обстріл нашої громади, безпосередньо села Дачного. І у нас був пошкоджений наш Дачненський ліцей номер 2, це заклад освіти наш, і будинок культури, вони знаходяться поряд. Не було прямого влучання, було поряд, да, був вибух ракети, яка я не військовий, я вам не відповім на це питання, але наш заклад освіти залишився абсолютно без жодного цілого вікна і дверей. Все це вилетіло, наче в фільмі жахів, тому що коли я вранці туди приїхала, то я побачила ці, як то, зламані дерева, вибиті шибки, ну це було страхіття. Все встелено склом і дуже велика вирва поряд зі школою, яка сягала, мені здається, десь тако 8 на 5. Це був такий здоровенний котлован. А як я дізналася, що постраждало саме, як то кажуть, наш заклад освіти, ну, з самого початку війни ми всі 24 години на 7 на зв'язку. І всі абсолютно керівники закладів, їхні всі співробітники знають, що мені повідомлення надходить в будь-який час доби. І от 12-й ночі, це було з 18 на 19 липня, мені зателефонував завхоз Дачненського ліцею номер 2 і показав: Анна Олександрівна, ви сказали, в разі чого зразу телефонувати. Повідомляю, 2 ракети прямо в школу. Це ось таке, таким спокійним, я розумію, що шокованим голосом, що школи немає. Перше, що я подумала, охорона і люди поряд. Потім вже було про заклад, чесно кажучи. З'ясувавши дуже швидко, що охорона вахта встигла вийти і сховатися і не постраждали, що люди, живучи поряд, там і вчителі у нас є, живуть поряд. З'ясувалося, що, слава Богу, всі живі. І потім вже десь там за годинку ми з'ясували, тому що комендантська година, виходить нельзя, працювали служби порятунку, що постраждали тільки вікна, двері і сама школа ціла, що є дуже великою дякою, як говорю, Господу, що вона вціліла. Наразі в школі відновлені вікна, прибрано все і чекаємо на подальшу реконструкцію, відновлення внутрішнього простору і будівництво укриття, тому що це є основною вимогою для відновлення повноцінної роботи закладу освіти. Ну, за всіми дослідженнями і підготовчими роботами, які були проведені на протязі цих 2 років, тому що там, ну, складні геологічні умови того місця розташування, у нас там дуже 60 сантиметрів під вода зразу є. Ну, отаке розташування. Да? І геолого-геодезичні вишукування сказали, що у нас там укриття може бути заглиблення тільки на 60 сантиметрів і має бути насипане курганом, ну, як нам пояснювали. І проект уже є, а на саме відновлення, ну, проект є від самого початку, і технічний огляд, і відновлення з державною експертизою, але по мірі того, як у нас виділялись кошти, і це ж, ви розумієте, дуже великі кошти, да, ви бачили будівлю, вона трьохповерхова, дуже велика будівля, відновлюється, всі проекти є. Зараз ми на стадії, я так, щоб так кажуть, не зурочить на початку робіт уже на відновлення і на будівництво самого сховища. Працюють різні програми, і обласна програма. Ми зверталися в Мінрегіональне управління України і занесли для нас, для освітян, відкрили новий же ж сайт і платформу «Моя фортеця», і реєстрація самих уже готових, абсолютно готових проєктів, а у нас вони всі з державними експертизами, DREAM. І там наші два проекти, я це скажу, Дачненський ліцей номер 2 на відновлення і на будівництво сховища, і Дачненський ліцей номер 1 на будівництво сховища. Тобто, тому що, ну, ці два заклади взагалі не мають ніяких сховищ для того, щоб, крім ось таких тимчасових фортифікаційних, які зараз вони використовують. На мій погляд, нащо це роблять? Ну, причина, з якої вони це, ну, перш за все, я вважаю, що це нація невігласів, це перше. По-друге, велика заздрість, тому що українська нація дуже працьовита. Ну і, знову ж таки, я людина, да, і моє таке бачення, довічна ізоляція від соціальних взагалі спілкувань зі світом, доки не наведуть лад в своїй країні. І доки не виростуть до того, що не признають, як колись Німеччина, що це їхній позор і що це треба признатися і відповідно цього розвивати свою країну. Тільки так. Тільки так. Навчання, навчання і ще раз навчання і визнання своїх помилок і провини. Тільки так.